У Чернігові триває ремонт доріг. Першочергово працівники комунального підприємства АТП 2528 взялися за ті автошляхи, якими рухається найбільша кількість транспорту, і вони потребують термінового відновлення. Від початку квітня провели фрезерування, зняли верхній шар на найбільш пошкоджених ділянках. Технологія дозволяє проводити цей вид робіт навіть в негоду, тож, аби пришвидшити підготовку до ямкового і поточного ремонту, комунальники і в дощ не зупинялися. Як тільки налагодилися погодні умови, взялися і за асфальтування.
Неділю назад ми зробили такі об'єкти ямочного ремонту. Це там по проспекту Миру ми пройшлись, там Кольцева і 1 травня там Кольцева, то розворот там автобусу. І зараз ми підготували, опять же, ще там частину Кольцевої, це, опять же, і Клінова, Гагаріна, проспект Перемоги, Левка Лук'яненка і кладбище Яцева до там поминальних днів.
На сайті Чернігівської міської ради є затверджений перелік вулиць та провулків, на яких здійснюватиметься ремонт. Їх понад 250. Нещодавно до нього додали і вулицю Івана Мазепи, адже на окремих ділянках її стан критичний. Нагадаємо, саме у цьому районі пролягає основний шлях заїзду-виїзду з Чернігова у зв'язку з перекритим мостом через річку Десна. Розпочати роботи планують всередині травня, на початку червня. Крім цього, комунальники кажуть, незабаром поновлять реконструкцію дороги і на Любецькій.
Любецьку – це досить таке болюче питання. Но Любецька є в планах, ми плануємо на неї вже заходити десь з 10 травня, 2-3 неділі роботи. Після неї переходимо вже на Мазепу. Це такі великі об'єкти, це не заважає робити там ямочний ремонт.
Попри обмежені можливості бюджету і пріоритет на допомогу ЗСУ, керівництво міста поставило завдання привести максимально можливу кількість автошляхів в стан придатний для експлуатації. Адже це не лише комфорт, а й передусім безпека для всіх учасників руху.